Трішки на хвилинку спізнився, тому що шукав все-таки в настройки і не вдалося відфільтрувати. Зробив максимально яскраве світло в кімнаті, щоб персика було гарно видно. О, потягується. Але чомусь все одно. Ну, це краще, ніж було. По крайній мірі. Щось сьогодні персик наш злий. Мамки тільки що руку роздер. Читилися. Спав, вона його гладила, він щось схопив її за руку і добре так подер. Да? Вреднота мала. Поки нема нікого в ефірі. Ну, о, вже з'являються люди. З'являються. Дякую, що приєднуєтесь до нашого ефіру з персиком. Буду чекати на ваші запитання. Не знаю, тут лайки можна ставити. <laughs> Якщо можна, то ставте лайки. Обслідує свою переноску. Навмисно залишаємо її тут, щоб мав доступ і вона напитувалася його запахом. Тобто поставили так, що вона знаходиться в будь-якому випадку поруч з фонтанчиком, що він мимо проходить сюди. Накидуємо туди мишей його, щоб він їх звідти витягував. Щось не бачу ні одної мишки, щоб персику покидати. Де миші? А, ось.
Персику поцілуйчики. Привіт.
Персюня, тобі вітання прислали і поцілунчики. Так що, цьому всіх відповідь. Передавай вітання.
Привіт, сонечко.
Персюня, до тебе звертаюся, як до сонечка. Де мишку дів? Це не мишка. Це, верніше, не та мишка, що я тобі кинув. Десь.
Ти що, персик сьогодні зовсім не сонечко.
Да. Агресивне таке сонечко. Персик, сьогодні потеплішало. Потеплішало ж. Виносили його на балкон, він такий радий був, що тепло.
Будемо стидити персика на весь світ.
От, руку роздер дружині.
Отакий злюка.
Угу. Це його просто
Все, забирай, довго не можна показувати в Ютубі. <laughs> Дивіться, дивіться, телевізор дивиться. Там, ну, там, там рибки плавають.
Покажи, що там включили йому. Покажи.
Так ось. Дивиться на телевізор. Всівся. Всі дивиться. Все, нецікаві рибки. А тут якісь інші включилися. Ну, тут ідуть такі. Дивись, дивись, дивись. Персик, диви, рибки. Ні, вже все, вже переключився. Довго не тримає увагу. Присянь. Давай пограємося.
Питаю, чи з чашки він любить воду пити.
З якої чашки?
Чи взагалі?
Ні, взагалі він до нашої посуди, з якої ми п'ємо там воду, чай, він не лізе. А в нього є от свій фонтанчик, і на вікні стоїть он там його тарілочка і відеречко. Ну і в іншій кімнаті також відеречко, він п'є. І дуже часто от поїсть, заходить, вилазить на вікно і йде туди воду пить. А в чому принцип заключається його пиття, я не розумію. Або до фонтана. Ну, частіше за все, це фонтан. Вночі чути, що з фонтана п'є, ну і вдень п'є з фонтана. Тобто до нашої посуди не лізе.
Мені тут пропонують спиртом обробити изнутри.
Спиртом изнутри. Ну,
Як воно?
ну, з йодним спиртом. З розчином йоду. Персик, де мишку дів? Мишка де? А де його всі мишаки подівалися? Порозносив вже.
Пишуть, бо моя рода любить позаглядати з чашки.
А, ні, наш не цей. Буває дуже, ну так, в дитинстві особливо було, був дуже сильно любопитний, то от міг вилізти на стіл до нас, понюхати, що у нас насипано в тарілки, що там, що ми п'ємо, в чашку заглянути. Оце дуже багато раніше сюжетів я знімав, як каву зранку п'ю, то він обов'язково приходив і нюхав чашку, що ми п'ємо. Зараз вже такого немає.
Питають, Яка порода?
Петливості. Він не в нас ну, якби метис, в нього мама британка, а батько там не знають, хто в нього батько. <laughs> Знають, що тільки рижий великий кіт. Пушистий. От.
Я так розумію, питаю, чому якість погана, чи є в нас світло?
В нас світло є, але чомусь я не знаю, як настроїти якість. Якщо ви знаєте, підскажіть. Тому що в Ютубі не працює, ну, він нема фільтра, щоб налаштувати саме якість зображення.
Можете перейти по ссылці в TikTok, в TikTok в особисті повідомлення написати. Будемо дуже вдячні.
Або тут в коментарях можна написати, щоб ми розібралися. Я шукав якусь програму скачати, а от немає. Я користуюся Android, Samsung телефоном. А от на як його, iPhone є програми для трансляції, і там встроєні фільтри, а на Android ідуть вони звичайні, і там нема меню фільтра. Тобто декілька програм встановлював, підключав, а немає ні клавіш, нічого, щоб настроїти саме якість зображення. Тобто фільтра немає, як включити.
Привіт, Персику. Привіт, Золотусіку.
Тому, якщо знаєте, як, підскажіть, щоб на телефоні от включити цей фільтр. Тому що дійсно, коли відео потім вигружається в YouTube, воно поганої якості. Щось.
Привіт, який гарний котик.
Персик, тобі вітання передають. Заліз туди, да? Ти заліз туди? Будеш там тепер? Да. Заліз. Що там таке? Хвилинку. І що змінилося? А. Там деякі коментарі довелося видалити. Пишуть різні непристойності. Я думав, що написали, як настроїти YouTube. Персик, ти що, застряг? Дивіться, здалеко. Заліз.
Заліз, лежить, хвостом виляє. Що ти там дістаєш? Персик. І лежиться там тобі? Гарно лежиться?
Нашого кота звати Персик, мого також звуть Персик. Да, скорочено Персик, а так він Percivald. Від злості і безсилля? Ви маєте в виду, що тільки кіт мене покусав? Я ж його просто гладила, я ж нічого йому не робила, навіть не жмякала і не мучила. Не знаю, що це в нього таке було. Приступ агресії осінньої.
Ну, в нього буває таке, нападає. Я просто встигаю швидко відвернутися від його нападів, а він, дружина не встигла. Персик, тобі зручно там? Ти ж туди ніколи не залазив. Вирішив залізти? Заліз. Прокидаємося. Задавайте питання, якщо вас щось цікавить. Percivald. Да, Персінь? Вообще качество погане. Завтра б, можливо, якусь.
Істерика.
Завтра, можливо, якусь програму ще додатково, ще буду скачувати, пробувати. Бо багато є, описують програму, а вони встановлюються, вони далеко не відповідають тим описам, які в них закладені.
Персик, тобі пишуть, що ти чудо.
Персик чудо.
Чудо-юдо.
Чудо, да. Зацікавило, да, Персик? Зацікавило. Зацікавило персика.
Як у вас погода?
Погода сьогодні, до речі, виправилася. Ми з персиком виходили на балкон в день, то вітер змінився, навіть такий приємний був, теплий вітер.
Стояли довго, там він спостерігав, також дивилися за людьми, за дітьми тут бігають у дворі. І персику сподобалось, бо перед тим 2 дні така була досить вітряна і холодна погода, і персик, коли виносили на балкон, зразу чомусь безпокійно себе вів і навіть показував видом, що заносьте назад до квартири.
Вже все нормально, що він тут це таке?
А я не знаю, що це таке.
Персюнь.
Ніколи сюди не залазив.
Персюнечка.
Ну, що трапилось?
Персюня, зайчик, вилазь давай, що ти оце?
Персик.
Опять депресію включив.
Ну. Персик. Вилазим. Так, краще відео.
Ну, трошки да.
Фонарик включив. Можливо, буде краще відео. <laughs> Дивіться, попа і голова.
Що ми понімаємо, що це таке зручно?
Вмостився. Вмостився. Тут же ж вузько, тут взагалі, я не знаю. Це для котенят, мені здається, як вони сюди залазять. Бо персик, а це
Персик у нас же ж.
ніколи не залазив, і це вирішив тут свою дупцю примостити.
Персик гібкий. <laughs>
Да, це точно. Поліз сюди. І що, будеш там? От не можу сказати, що йому не подобається.
Персю, вилазь давай.
<laughs> Вернувся взагалі. Персик, що це таке?
Зірка Ютуба відмовляється працювати. Ну, походу, да.
Да, щось капризнічає. Погода, здається, покращилась, ну, потеплішало, по крайній мірі, по відчуттям. А персик щось закапризнічав. Що таке? Ти ж повечеряв, тільки що ще раз поїв. О. Зацікавило щось.
Вилазить.
Тікає від уваги. Та він наоборот робить вигляд, що більше уваги звертали на нього, що він такий грустний, печальний.
Тікає від уваги. Да, ми були зайняті днем, так він ходив, муркав, муркав, а потім вже коли винесли, ну, взяли на руки, винесли на балкон, все, він якби розслабився, поплив, занесли в квартиру, він ліг на крісло і заснув. Тобто, <laughs> що це таке?
Тобто, да, перестановка.
Тобто, да.
Добився уваги, добився свого.
Нього він коли просить уваги, а можливо, це зараз надмірна увага, ну коли буває просить, то потрібно. Буває, сам приходить, що так об ноги треться, то береш його на руки, там буквально хвилина, секунд 30 потримаєш його, погладиш, все, він може голову положити на плече, а потім все починає викручуватися. Відпускайте, я пішов. Я зайнятий. Нема в мене коли з вами гратися. Да? Сховався.
Ні, не виходить достати. От там притаманно заповнювати порожнечу. Да, це вони люблять.
Порожнечу притаманно заповнювати, таке вислів досить поширений.
Диви, диви, забрав.
<laughs> Досить поширений. Наверно, порожнечу в душі і в серці людини. Котам притаманне заповнювати.
Угу. А ще залазити в всякі місця.
Да.
Вузенькі, маленькі.
Дивіться, забрав.
О, все. Персик сильний кіт.
Да. Тому я думаю, що це притаманно заповнювати порожнечу, це більше стосується от таких душевно-моральних якостей людини. Ну, люди є різні, так само, напевно, і коти є різні. Як говорив Юрій Куклачов, всіх котів свій характер, в незалежності від породи. Але всіх потрібно любити і виховувати.
Ого, ого.
Персик, ти що, собі ще одну дверку проломуєш чи що? Прогризаєш, дивіться, дивіться, зубами. Щось розійшовся не на шутку.
Смачний картон, напевно.
Ой. Стоп. Смачний картон. Тобі це що це? Целюльози не вистачає в організмі. Бо корм дієтичний, можливо, туди не входить целюлоза. Та-да-да-да-да-да.
Присюнечка, тобі вітанечко передають.
Персик також передає вітання, він трошки зайнятий.
Пишіть коментарі, ставте лайки. Пишіть, що цікаво вам.
Він робить ще одне віконце в своєму будиночку. Персику надоїв картон, так просто будиночок такий. Вирішив, щоб сюди заходити, сюди виходити. Буде проламувати. Да? Будівельником був в минулому житті.
Прорабом по-любому. Розкажи, ким сьогодні дивився, да.
Да, прорабом у нас тут через дорогу, ну, поруч, видно з балкона, будівництво йде, строїться, ну, такі таунхауси, і там кран був. Так він вийшов на балкон, ну і там кран щось там вигружав, піднімав, там опускав. Та ви що, така увага була? Прям туди голову як повернув, вставився і чітко-чітко дивився, що там відбувається, як там відбувається.
Угу. І в очах читалося, ви робите все неправильно, я зараз прийду, <laughs> розкажу, як треба.
Да. Так прям отак пристально-пристально туди дивився. Будь здоров. Персик. І що тут є? Таке тебе цікавить? Три жолуді для персика. Жолуді, да?
Питають, у персика зіркова хвороба?
Да, трішки є таке.
Ну, таке з народження до того, як став зіркою, родився такий.
При тому таке спостерігається, от бігає, грається, хочеться зняти такі моменти цікаві. Буває, на задніх лапах так розігрується, бігає, прям скаче на задніх лапах. Тільки береш телефон, щоб зняти, як це все. Він побачив камеру, сів, Відвернувся.
Футбол.
Відвернувся і все. Говорить, я не знімаюся без гонорару.
Percivald скромний хлопець, ну як коли.
Да.
Оце йому вчора жолуді принесли, гуляли, ходили. Псюнь, Псюнчик. Що ти все вже нагулявся?
Як тобі такі жолуді? Щось не цікаве. Жолуді. Давай, погуляємо. Ну, не хоче реагувати.
Ну, давайте, наверное, хочеш.
Взагалі. Це вже, напевне, погрався.
Мені теж постійно з телефоном треба ходити, Фрося викидає коні.
Ну, стараємося так з телефоном зняти якісь моменти. Ну, говорю, ну тільки бачить, що телефон, бачите, грається, включаєш. І зразу тут моментально він міняє свою поведінку.
Все, нема. В недрах шерсті загубився. Жолудь.
Міняє свою поведінку і веде як зірка така, з зірковою хворобою.
Я каже, що я любимчик. Можна повиділуватися.
Да. Але ми його любимо. Да.
Ти бачиш, пас тобі.
Тобі.
О.
Що, надоїло, персик? Ну, щось персик не в дусі. Будемо прощатися з вами. Дякую за те, що були з нами в ефірі.
За ваші коментарі, лайки.
Коментарі. Да.
Дуже приємно. Персик вам всім дякую.
Да. Приходьте до нас ще в ефір. Наступний ефір буде о 8 годині в п'ятницю, 20:00. Наступне. Так що всім добра, щастя, гарного вечора. Будьте здорові, щасливі та багаті. Від персика вітання. Від нашої зірочки.